Твоїх очей п'янила глибина, їх ніжний смуток серце розтривожив і душу висотав до дна, усі думки стриножив. Полон узяв я навіки твій, одвічний бранець, іншого й не хочу, нехай палають із-під вій твої чарівні неповторні очі, очі твої, небес глибина, серце моє смутком вкрили, очі твої, небесні вогні, юності спомин лишили. Твоїх очей п'янила глибина.